Восени після збирання врожаїв жителі нашого міста та району, чи то за старою звичкою, чи то через незнання, особливо в вечірній час та в безвітряну погоду, запалюють пожнивні залишки. Наскільки це шкідливо чи корисно, досліджував Михайло Тимрук.
В результаті спалювання пожнивних залишків чи випалювання сухої рослинності у повітря разом з димом потрапляють важкі метали та інші небезпечні речовини, які, крім неприємного запаху, сприяють появі підвищеної кількості запальних захворювань органів дихання і очей, захворювання серцево-судинної системи. Про це свідчать численні звернення місцевих мешканців до районних медиків.
Однозначно, дим є не тільки надзвичайно сильним подразником слизових оболонок дихальних шляхів, очей, навіть і рота, але містить велику кількість речовин, токсичних речовин, які негативно впливають на стан дихання, викликають спазм дихальних шляхів, збільшення кількості мокроти, що приводить до різкого звуження просвіту дихальних шляхів, особливо дрібних бронхів, і веде до загострення хронічних захворювань, хронічних бронхітів, бронхіальної астми, а також викликає запалення верхніх дихальних шляхів у дітей. Окрім того, дуже часто в сміття кидають рештки пластмаси, пляшок, пластмасових пляшок з-під мінеральної води і солодких вод. При спалюванні виділяється величезна кількість діоксину, дуже токсичної речовини, яка може викликати гострі серцево-судинні захворювання і навіть смерть у людей, особливо похилого віку.
Разом з тим, спалювання є небезпечним із екологічної точки зору, оскільки знищуються усі корисні мікроорганізми і верхній найбільш родючий шар ґрунту, який потім довго відновлюється. Що ж робити з пожнивними залишками?
Моя порада була, те бадилля чи рослинні рештки, які є на полях наших господарств, їх треба складати в кучі, якщо це на присадибних ділянках, викопувати невеличку ямку, можна полити водою, і воно все перегниє і буде органічне добриво, яке потім віддасться нам сторицею. Ну, якщо брати приклад з європейських країн, то я можу сказати, що в Європі давно вже ніхто не спалює рослинних решток. Там велике покарання несуть ті господарники господарства, які це проводять. В основному там рослинні рештки, які є на полях господарств, вони чи солома ріпакова, чи солома зернова, вона вся тюкується, потім брикетується, переводиться в брикети, в гранули і йде на опалення господарських будівель. Звичайно, це є екологічно чисте паливо, яке не потребує додаткових капіталовкладень, а воно використовується людьми. Також оці рослинні рештки, там же також є спеціальні заводи, де скидаються рослинні рештки, утворюється біогаз, яким опалюються котельні і відповідно опалюється, нагрівається вода і відповідно опалюється приміщення. Все це В наших сусідів використовується в комплексі. Поки що в нас немає таких заводів в області і немає таких котелень, які би працювали на біогазі. Але я думаю, що не в далекому майбутньому ми також прийдемо до цього, тому що ціни на газ ми бачимо досить високі і не по кишені нашому простому люду.
Окрім цього, спалювання є вкрай пожежонебезпечним. Так, при спалюванні на присадибних ділянках або фермерських полях виникає загроза перекидання вогню як на природні ділянки, лісосмуги, ліси, луки, так і на житлові будинки. Саме тому з метою профілактики та недопущення спалювання пожнивних залишків та випалювання сухої рослинності районним відділенням Головного управління Міністерства з надзвичайних ситуацій України у Львівській області проводяться рейди.
Сьогодні нами спільно з телестудією міста Радехів було здійснено рейд по населених пунктах району, а саме це село Оглядів та село Трійця, щодо виявлення осіб, які в пожежонебезпечний період здійснюють спалювання стерні, пожнивних залишків, сміття і тому подібного. Значить, в даних селах були виявлені люди, які спалювали біля лісових масивів суху траву. Значить, дані люди були притягнуті до адмінвідповідальності, були зроблені їм зауваження. На місці було все ліквідовано. І в подальшому нами робота така буде далі проводитись, оскільки всі ці випадки спалювання трави, сухої стерні, пожнивних залишків, сміття призводять до біди, тобто призводять до пожеж господарських будівель, до пожеж лісів і наносять дуже велику шкоду екології нашої держави.
Законодавство передбачає сувору відповідальність за самовільне спалювання пожнивних залишків, випалювання сухої рослинності через механізм застосування штрафних санкцій.
У цих випадках статтею 77 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено відповідальність в розмірі штрафу від 20 до 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить до 340 гривень, з посадових осіб від 50 до 70 неоподаткованих мінімумів, що становить до 1190 гривень. А також статтею 245 Кримінального кодексу України передбачено відповідальність за знищення лісових масивів Масив зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні сухих дикорослих трав, рослинності або їх залишків на землях сільськогосподарського призначення вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом та передбачено відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить до 8,5 тисяч гривень, також обмеженням волі від 2 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк.
Саме таке недбальство приводить до значного забруднення атмосферного повітря, погіршення родючості ґрунтів та наносить велику шкоду довкіллю. Отож, шановні радехівчани, не допускайте спалювання пожнивних залишків чи сухої рослинності, дотримуйтесь правил пожежної безпеки та бережіть себе і природу.